Н Н І ЛіСПГ вітає всіх громадян України з Днем Незалежності. Цьогоріч День Незалежності набув для нас нового, масштабнішого значення. Ми стали єдині задля однієї мети – перемоги. Незалежність нашої країни – це не дар, це не випадковість, це результат багатьох сподвижників історії України, які боролися за нашу свободу та ідентичність.
Цього року ми відзначаємо особливу дату, бо дві тисячі двадцять другий – це наше переродження і тридцять перший рік з того моменту, як наша держава нарешті і назавжди зняла з себе кайдани залежності від Союзу і стала вільною країною. Також сьогодні, півроку після відкритого вторгнення нападу Росії на Україну, і як знаково, що на Хрещатику таки відбувається парад зі спаленої та побитої нашими Зе Се У техніки окупантів, які ніколи не зможуть зламати наш український дух, переписати нашу історію, забрати нашу культуру, землю, знищити нашу мову і духовність, бо козацькому роду нема переводу.
Під час війни кожен українець, де б він не жив і не перебував, довів, що ми нація, що ми на своїй землі, ми боротимемось і переможемо. Наші воїни несуть в собі уособлення честі, гідності, відваги, добра, витримку і силу. А відтак неможливо перемогти українців. Невичерпане джерело нашої віри, надії та любові до рідної землі, енергії й впевненості у власних силах. Ми здолаємо ворога, і наша міць дасть можливість збудувати нову Україну, гідну та європейську державу. Все в нас буде добре. Разом до перемоги!
Разом до перемоги! Слава Україні!
Слава Україні, Зе Се У та всім нашим воїнам!
Зе Се У та всім нашим воїнам!